Всім привіт! І у нас з'явилася нова рубрика "NYAM-NYAM EXPERT!" Тож поїхали. Сьогодні мені до рук потрапив барабанний дріб, ось такий смаколик. І це Doritos Flamin' Hot. Я знаю, що тренд на цю серію вже пройшов, але ну, ми будемо куштувати все одно. Відкривається легко, як звичайні чіпси. А пахне як трошечки поганенько. Сподіваюсь, смак буде кращим. Тож відкриємо і побачимо, які вони на вигляд. На вигляд вони прикольненькі, а на смак. М-м, воно, типу, має бути гостре, а воно на смак дуже гостре. Прям слів немає. Коротше, сказати нема що, але доїдаємо цю чіпсину. Хоча вони й гострі, але їхній смак мені подобається через те, що він такий солоний. Але вони дуже гострі, друзі, прям дуже. Вони то гострі, але смачні, тому я їх їм. Але за водою сходити необхідно. Кілька ковточків води і переходимо до чіпсів. Їх аж важко їсти. Ну, але нічого, вони смачні, тому я хочу їх доїсти до кінця. Ух, нарешті можна відпочити від чіпсів і попити трішки води. Гаразд. І я нарешті можу вам дещо сказати. Якщо ви їли ці Doritos і вам вони сподобались, то тоді ставте лайк на це відео. А якщо вони вам не сподобались, то тоді ставте дизлайк в коментарях. Тож, всім па-па!